Тепер в Україні беруть податки навіть за старі квартири. Ну, знаєте, ті самі, де ви вже не живете роками і не проводили жодних нових операцій. Податкова надсилає повідомлення про борг і вимагає оплатити навіть за декілька квадратних метрів понад норми. Люди шоковані. Ні угод, ні доходів, а податок є. І що найнеприємніше, за ігнорування можуть бути штрафи. Мене звати Микита Гаврилюк, і сьогодні ми детально пояснимо, хто і чому повинен платити податок, як дізнатися суму нарахування, що робити у випадку помилок та які категорії громадян мають пільги. Усе простою мовою, з прикладами і поясненням кожного кроку. Підпишіться на канал, натисніть вподобайку, і ми починаємо. З дві тисячі п'ятнадцятого року в Україні запровадили податок на нерухомість, який нараховується, якщо площа вашого житла перевищує визначену законом пільгову норму. Для квартири це шістдесят квадратних метрів, для приватного будинку сто двадцять. Якщо, наприклад, ваша квартира має площу шістдесят три квадратних метра, податок сплачуватиметься лише з зайвих трьох метрів. Причому податок стосується як нових, так і старих об'єктів нерухомості, якщо їхня площа перевищує вказану норму. Щороку Державна податкова служба надсилає повідомлення громадянам, які підпадають під оподаткування. При цьому немає значення, проживаєте ви в цій квартирі чи ні. Податок сплачують не за користування, а за сам факт володіння нерухомістю. Якщо у вас у власності є квартира, навіть якщо вона стара, не здається в оренду і стоїть порожньою, за неї все одно може бути нараховано податок, якщо ж її площа перевищує пільгову норму. Усі дані беруть із Державного реєстру прав власності. У деяких випадках люди припиняють користуватися житлом, наприклад, переїжджають до родичів або за кордон, але офіційно квартира залишається на них оформленою і податкова продовжує нараховувати податок. Якщо власник ігноруватиме повідомлення, не користуватиметься кабінетом платника податків або, наприклад, якщо він змінив адресу, то повідомлення можуть не дійти. У результаті виникає заборгованість. Ну а далі штрафи – це від десяти до двадцяти відсотків додатково до суми боргу. А ще пеня, ймовірне звернення до суду. Податкове може накласти арешт на ваші рахунки або навіть обмежити продаж квартири. Заборгованість, навіть незначна, може створити великі проблеми у майбутньому. Щоби перевірити, чи є у вас податкове нарахування, можна скористатися електронним кабінетом платника податків або звернутися до місцевого відділення податкової служби. Там містяться дані з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Якщо виявлено помилку, наприклад, у документах зазначено площу з балконом чи технічними приміщеннями, інформацію можна уточнити або оскаржити. А розмір податку залежить від рішення місцевої влади. Ставка становить від нуля до півтора відсотки.
від розміру мінімальної зарплати у минулому році за кожен зайвий квадратний метр. Для прикладу, у дві тисячі двадцять четвертому році мінімальна зарплата становила сім тисяч сто гривень. Це означає, що на один квадратний метр понад норму треба буде сплачувати до ста шести з половиною гривень на рік. Це максимальна межа, обрахована як півтора відсотки від мінімалки, встановленої на перше січня двадцять четвертого року. Три зайві метри – це триста вісімнадцять гривень щороку. Проте для більших об'єктів суми зростають суттєво. Причому після отримання повідомлення податок необхідно сплатити протягом шістдесяти днів, інакше нарахують штраф та пеню. Цей податок передбачений статтею двісті шістдесят шість Податкового кодексу України. Платником є саме власник нерухомості. Це може бути одна особа або кілька, у випадку спільної власності. У такому разі нарахування ділиться між співвласниками пропорційно. Причому важливо, що пільгова площа застосовується лише до одного об'єкту. Якщо у вас у власності кілька квартир або будинків, то податок рахують по загальній площі без пільг взагалі. Давайте порахуємо на прикладах. Уявимо, що у вас двокімнатна квартира у Києві площею сімдесят квадратних метрів. Пільгова норма шістдесят, отже, оподатковується лише десять зайвих метрів. Мінімальна зарплата за дві тисячі двадцять четвертий рік – сім тисяч сто. У Києві місцева влада встановила ставку в один відсоток від цієї суми, тобто податок за кожен метр сімдесят одна гривня. Помножимо на десять, маємо сімсот десять гривень на рік. Саме таку суму вам можуть нарахувати. А тепер уявімо таку саму квартиру, але в Чернігові. Там місцева влада встановила ставку податку на рівні лише нуль цілих триста сімдесят п'ять тисячних відсотка від мінімальної зарплати. За мінімалку у сім тисяч сто гривень це дає приблизно двадцять шість і шість гривень за один зайвий метр. Тобто за десять квадратних метрів понад норму власник заплатить усього лише двісті шістдесят шість гривень. Це майже втричі менше, ніж у столиці. Різниця невелика, але якщо квартира більша або ставок більше, сума зростає суттєво. А ще буває, що на вас оформлено не одну квартиру. Тоді площа підсумовується і пільга вже не діє. Щоб уникнути зайвих нарахувань, перевірте, які дані про вашу квартиру внесені в реєстр. Якщо ви бачите помилку, ну, наприклад, зайві метри, включений балкон чи підсобка, напишіть заяву до податкової або до ЦНАПу з проханням виправити це. І якщо маєте право на пільгу, обов'язково подайте документи заздалегідь. У такому разі податок або не нарахують взагалі, або сума буде значно-значно меншою. До того ж, так як ставку встановлює місцева влада, то мешканці різних громад сплачують різні суми.
Деякі категорії громадян звільняються від сплати податку. Зокрема, це пенсіонери, особи з інвалідністю, учасники бойових дій, багатодітні родини. Проте звільнення діє лише у тому разі, якщо площа об'єкта не перевищує норму та житло не здається в оренду. Якщо квартира чи будинок офіційно здаються, навіть на короткий термін, пільга скасовується. Це важливий нюанс, який часто ігнорують. Щоби скористатися пільгою, необхідно подати відповідну заяву до податкової інспекції та додати документи: пенсійне посвідчення, довідку МСЕК або посвідчення У Б Д. Найкраще це робити щороку, щоб уникнути непорозумінь у майбутньому. Окремо варто звернути увагу на типові помилки. Наприклад, у реєстрі може фігурувати площа застарілої інвентаризації П Т І, яка не відповідає технічному паспорту. Також іноді житло після спадщини не переоформлено вчасно і податок надсилають не тому, хто фактично є новим власником. У разі виявлення такої ситуації слід звернутися до Центру надання адміністративних послуг або органу місцевого самоврядування, щоб оновити дані. Якщо нарахування вже є, краще подати письмове звернення з проханням провести перерахунок. А якщо маєте якісь запитання або сумніви, то звертайтеся до податкової за письмовою відповіддю. Це дасть вам правовий захист. Найбільша помилка – це ігнорувати податкове повідомлення. Якщо ви не сплатили суму протягом тридцяти днів після настання строку, штраф десять відсотків. Якщо не сплатите впродовж шістдесяти днів – двадцять відсотків. Також нараховується пеня. За законом вона становить сто двадцять відсотків річних облікової ставки Національного банку України, поділені на триста шістдесят п'ять днів, тобто фактично приблизно нуль цілих нуль чотири відсотка щоденно. Формула виглядає так. Пеня – це борг помножити на ставку ен бе у, помножити на один і дві десятих і поділити все це на триста шістдесят п'ять. Ну, наприклад, якщо облікова ставка ен бе у – це дванадцять відсотків, то щоденна пеня складатиме близько нуль цілих нуль тридцять дев'ять відсотка. Якщо сума боргу тисяча гривень, це майже сорок копійок на день. Звучить не страшно, але за місяць це вже понад десять гривень, а за рік – сотні. Формула може здатися складною, але її застосовує сама податкова. Вручну нічого рахувати не треба. Податкова може звернутися до суду, після чого заборгованість стягуватиметься через виконавчу службу. Іноді навіть автоматично через арешт рахунків. А заборгованість із податку – це не дрібниця. Вона може перешкодити продажу житла та зіпсувати вашу кредитну історію. Підсумовуючи, якщо у вас є нерухомість, перевірте її площу, з'ясуйте, чи перевищує вона пільгову норму і дізнайтеся, чи не нарахований податок. За потреби скористайтеся пільгами або уточніть дані. Це дозволить уникнути несподіваних витрат і юридичних проблем. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи стикалися ви з таким податком, чи все було зрозуміло і чи вдалося вам вирішити подібні ситуації. Ну і звісно, підписуйтесь на наш канал, щоби не пропускати інші важливі випуски.